Благодійний фонд «Разом до майбутнього» в особі його засновника Максима Шкіля передав Житомирському обласному онкодиспансеру комп'ютерну техніку.
На теренах Житомирщини триває реалізація проекту «Проти болю». Ми сподіваємося, що нова комп'ютерна техніка дасть можливість висококваліфікованим працівникам Житомирського обласного онкодиспансеру на більш якісному рівні надавати мобільно медичну допомогу.
До Житомирського обласного онкодиспансеру їдуть хворі зі всієї Житомирщини. Ультразвукова діагностика – одна з найбільш ефективних методів дослідження, тож своєї черги у кабінет пацієнтам доводиться чекати іноді кілька годин.
Потік пацієнтів величезний, виконуємо ми різноманітні ультразвукові обстеження, проводимо одночасно забір матеріалу і оформлення документації переважно у нас іде вручну, а це, відповідно, все затрата по часу і, відповідно, збільшується кількість того, що людина очікує.
Писати дуже багато, дуже багато документації потрібно заповняти і все потрібно дуже швидко робити.
Багатофункціональна комп'ютерна система, що виконує функції принтеру, ксероксу, факсу та сканеру, дозволить не лише швидко і ефективно обробляти результати досліджень, а й зберігати інформацію про пацієнтів у цифровому форматі.
То, звичайно, ми дуже вдячні за можливість пришвидшити, скоротити час на обслуговування. Це буде дуже корисно для наших пацієнтів, ну і, зокрема, для покращення роботи нашого закладу.
У рамках проекту «Проти болю» благодійний фонд «Разом до майбутнього» надає допомогу ресурсами, які не лише полегшують життя онкологічним хворим, а й дають можливість попередити невиліковні хвороби.